Вже 20 років держави і роботодавці грають з профспілками в лохобол. Вони це називають реформуванням трудового законодавства. Вже 20 років нас лякають, що буде новий проект Трудового кодексу чи Миловановський кодекс законів про працю. Профспілки вперто борються за те, щоб не приймати такі поганські трудові кодекси, а тим часом влада з бізнесом общіпують, обрізають, кромсають, кастрірують так званий радянський кодекс законів про працю. На сьогоднішній день українське трудове законодавство найгірше в Європі, бо ми на сьогодні маємо найнижчі розміри заробітної плати, найнижчі гарантії в заробітній платі і навіть щодо її своєчасної оплати. Найгірші в охороні праці, найгірші в сфері колективних трудових відносин. Але ми тримаємось тепер за цей кодекс, бо новий буде гірше. А виникає питання, чому ці профспілки виявились нездатними написати трудову біблію, якою можна було б пишатись і за якою слід було б боротись.